Бобринець засновано у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, а з тисяча вісімсот двадцять восьмого року він відомий як повітове містечко Херсонської губернії. До сьогодні ще збереглися у місті споруди дев'ятнадцятого століття, які пов'язані з життям відомих людей. Тут розпочинали творчу діяльність корифеї українського театру Марко Лукич Кропивницький та Карпенко Карий. Зупинявся проїздом на Одесу і Олександр Сергійович Пушкін. На початку двадцятого століття населення міста налічує чотирнадцять тисяч чоловік, з яких двадцять чотири відсотки – євреї. Тож не випадково з моменту заснування і до революції Бобринець вважався суто єврейським містечком. У той час, коли у місті діяв один православний собор, налічувалося аж п'ять синагог, які на сьогодні, на жаль, використовуються не за призначенням, або ж взагалі знаходяться у занедбаному стані. Що змусило дух єврейства залишити місто? Страшним вихором через місто та долі тисяч його жителів пройшла війна. Більшість євреїв міста після окупації виселено у тимчасове ізоляційне гетто, а потім у гетто на станцію Адабаш та Златопільську житкомуну.
У січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року по-звірячому розстріляно триста сорок чотири громадян єврейської національності, серед яких сто двадцять дітей. За роки окупації було знищено фактично все єврейське населення міста. Частина з них знайшла свій спокій на цьому місці.